Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після серії останніх вибухів на Кримському мосту та знищення декількох паромів Росія намагається відновити паромне з'єднання Керч-Єйськ та нарощує угруповання авіації на території окупованого Криму. Саме тому, починаючи з двадцять другого липня і по цей день там лунає серія вибухів тільки де можуть дістати З С У. А після останніх вибухів на острові Тузла в небі цілодобово чергує російська авіація. До слова, сьогодні росіяни таки знайшли чорний ящик одного із розбитих Іл сімдесят шість. Його відправили на експертизу. Це саме той Іл, який разом із десантом рухнув поблизу Кримського мосту. На острові Тузла небо над Кримом затягує, насувається британський шторм, а також французький залп. Крім того, телеграм-канал «Морський вовк» пише, очевидці також помітили велику кількість ремонтних катерів та китайських спеціалістів-інженерів на бортах, перевіряли конструкцію. Телеграм-канал «Морський вовк» пише, що стан плачевний, Китай не наважується напряму та відкрито ремонтувати пошкоджений міст. Після вибухів Кримський міст, який незаконно побудували росіяни, продовжує обмежено працювати. Наразі цей мостовий перехід періодично штормить з усіх боків. Про це в ефірі національного марафону розповіла речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк. Вона наголосила, що міст в окупованій Керчі періодично відчуває морську хворобу. Гуменюк зазначила, що стан Кримського мосту наразі трошки захитаний, адже він постійно відчуває штормові припливи з усіх боків. Морська хвороба йому притаманна, він відчуває шторм із моря, із повітря і трошки зсередини, сказала вона. Водночас речниця О К «Південь» зауважила, що попри вибухи на Кримському мосту росіяни не змінили свою тактику у морі, адже вони прагнуть ускладнити ситуацію у Чорному морі. Просування українських сил на півдні, а саме до узбережжя Азовського моря, розглядається як одна з цілей контрнаступу З С У. Тоді відрізається західна частина російського угруповання, яке притиснуте до лівого берега Дніпра та блокується Крим. Про це на своєму ютуб-каналі розповів військовий експерт Олег Жданов. Однак він зазначив, що це є дуже складне завдання і назвав важливий крок для його здійснення. Тимчасово окупований Крим та Херсонська, Запорізька та частина Донецької області, де розташоване. Угруповування росіян перетворяться для них на мішок, на який залишиться тільки накинути зашморг. Залишиться тільки добити Кримський міст, але важливо пошкодити саме його залізничну частину. По ній відбувається дев'яносто відсотків вантажів військового призначення, зауважив військовий експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.